Курс чудес. Урок триста дванадцятий. Я бачу всі речі такими, якими я хотів би їх бачити. Сприйняття йде за судженням. Судячи, ми бачимо відповідно те, що хочемо бачити, бо зір може служити лише для того, щоб дати нам те, що ми хочемо мати. Неможливо дивитися далі того, що ми хочемо бачити, і не бачити те, на що ми вирішили дивитися. Як же безперечно, що реальний світ повинен привітати святий зір кожного, хто приймає мету Святого Духа як те, що він бажає бачити. І він не може не бачити те, що Христос хоче, щоб він бачив, і не ділитися любов'ю Христа з тим, на що він дивиться. У мене сьогодні немає іншої мети, окрім як побачити звільнений світ, вільний від усіх суджень, які я зробив. Отче, це Твоя воля для мене сьогодні, і тому вона має бути і моєю метою. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.